З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь, і для кого головне в житті – дитина, її освіта і духовна суть.
Хто до дітей приходить не на службу, на добру зустріч з нашим майбуттям, хто їм несе щодня любов і дружбу і просто віддає своє життя.
Доброго дня усій чарівній та прекрасній половині нашого людства.
Сьогодні ми зібралися тут, в нашій маленькій родині, щоб в тихій сімейній атмосфері відсвяткувати День дошкільника. День дошкілля, яке святкують усі працівники дошкільних закладів України.
День дошкольника в садике у нас. Праздник, праздник, празднуем сейчас. С днём дошкольника весело кричат. Двое мальчиков и 35 девчат. Мы вместе в садике рядышком. Столько лет, столько лет вместе. И для любимого садика дружно поём эту песню.
Я хочу привітати кожного з вас, від вихователя до помічника і обслуговуючого персоналу, які приймають в житті нашого закладу і вихованні дітей велику участь. І кожен з нас один без одного теж не вартий нічого. Ми знаємо, що кожне свято якби вносить в життя надії, якісь зміни на краще. І хай вони принесуть успіх, благополуччя, злагоду. Я кожному з вас насамперед зичу здоров'я, щастя, рясних Божих благословінь.
Все було чудово, все було, казкову школу закінчила, поступать хотіла, книги всі зубрила, от і поступила, подивіться, люди, вихователь буду. А я мрію гарну маю, плаття модне одягаю, по садочку я гуляю, зачіску лиш поправляю. Листочок порахувала, спатоньки покладала. Ох, яка робота класна, не робота, просто казка.
Вихователь. Блаженний день, коли зробили Вихованню діток присвятить себе, нагодувати їх життєвим хлібом, зерно в душі посіяти святе. Хто сіє і хто жне, радіти будуть разом, але без сіячів не буде зовсім жнив. І вивчена з дітьми одна життєва фраза у їх житті багато зробить див. Підручники, конспекти і малюнки, журнали, списки, бесіди, батьки, проблеми, навантаження, стосунки, сміливі мрії, перші помилки – все це виховательським серцем пережито.
Рано бігла на роботу, панчохи порвала, зато з дітками весь день весело співала.
Їду рано на роботу, а ципка спадає, я загну, я по-вчительськи собаки тікають.
Ой, заходжу в свою групу, а там діти ціла тьма. Ой, тектись мені додому, але виходу нема.
А мы частушки вам пропели, хорошо ли лопали, а теперь просыпаться, чтобы вы похлопали.
Снова малыш в детсад идет, пора работать пчелки. Новый учебный начался год, я верю в вас, девчонки. Деньги, ремонт, договора, ох, я сейчас заплачу, но снова в садик иду с утра, я не могу иначе. Снова на работу нам с утра, снова мы оторваны от дома, снова нас встречает детвора. Конкурсы, поделки, выступления, здесь у нас работа и друзья, и детей восторженные лица, и уйти от этого нельзя. Пусть все это долго-долго длится. А садик зовет и зовет, здесь лепим, стираем, готовим, и детям Уют создаем, и каждый награды достоин.
Хай вдячні будуть мами й тата, допомагають у складну хвилину за те, що ваші руки довіряють свій найцінніший скарб, свою дитину. Хай сонечко на серці завжди буде, на добрі справи кожен день багатий. Хай поважають і цінують люди. Ми вас вітаємо з професійним святом.
Дякую.
Знову летять журавлині ключі на видноколі. Молодість вічно дарує тобі вчительська доля, лист золотавий так щедро до ніг стелить тополя. Ночі недоспані, радісний сміх, вчительська доля. Ночі недоспані, радісний сміх, вчительська доля. Я бажаю вам добра, щоб наче душа ціла, щоб зорі падали долоні.